У повітря злітає FPV-дрон. Від звичайного цей безпілотник відрізняється додатковою системою – катушкою з оптоволокном. Це дозволяє безпілотнику бути непомітним для ворога, оскільки на нього не діє жоден РЕБ.
Це радіомаскування наших екіпажів. Вона нічого не випромінює, відповідно, і засоби радіоелектронної розвідки ніяк не можуть засікти або вичислити місце знаходження і роботи екіпажу. І це стабільний зв'язок від початку зльоту до кінцевої цілі.
Ти летиш по факту на дроті, весь зв'язок передається через світло. Тобто у нас немає взагалі ніякого радіозв'язку, ви не зможете ніяк його побачити, просканувати. Тобто він абсолютно непомітний, можна його тільки почути, скажімо так, метрів за 500, за 700 його вже чути.
На озброєння українських військових система з оптоволокна прийшла не так давно, але вже допомагає вражати цілі. Військовослужбовець на псевдо Омар розповідає, його бригада вже має на власному рахунку успішні ураження ворожих цілей завдяки таких систем.
Це маленький такий дрончик, це, скажімо, мобільний. Можна використовувати мобільну групу для штурму. Наприклад, він летить на 3 км. Мобільна група вийшла на квадроциклі в якесь укриття, взяла з собою 5 дронів. Можна зупинити штурм або якусь посадку розібрати досить достатньо цього дрона.
Причому виконувати він може різні завдання – від мінування і до розвідки.
Дрони з оптоволокном використовують саме або для враження цілі, які недоступні для класичних дронів, бо вони або прикриті ребом, або вони стоять в такій місцевості, де нема радіозв'язку, або для дуже ретельної розвідки.
Відстань, на яку може залетіти дрон, залежить від кількості оптоволокна в катушці. Чим його більше, тим далі може залетіти безпілотник.
Оптоволокно з катушки має дуже добре і плавно виходити. І, відповідно, коли дрон летить і ми маємо сильний боковий вітер, воно буде трошечки швидше розмотуватися. По факту ми бачимо, що катушка на 9 кілометрів, 8500, на 10 кілометрів, 8500, 9, 9300 вилітає спокійно. Залежить ще й від висоти, від напрямку, від рельєфу.
Протягом усього польоту оператор має чітку якість зображення, яка не переривається, і це одна з суттєвих переваг таких безпілотників.
Бо один із недоліків класичних дронів, навіть без ребів, це втрачання якісного відеозв'язку на малих висотах або за перешкодами. Дрони з оптоволокном можуть залетіти, ну, грубо кажучи, в будинок і переміщуватися там, зберігаючи дуже якісне зображення.
В волоконно-оптичній системі нам все одно радіогоризонти, радіоперешкоди, будь-які рельєфи місцевості, тобто забудівлі, абсолютно спокійно.
Тільки от при обриві оптоволокничної системи керування та зображення може втрачатися.
Це механічне ураження, так, це можуть бути дробовики, це можуть бути сіткомьоти, але давайте дивитися правді в очі. Січення волокна 2,5, 0,5, тобто Як треба в нього, яким треба бути снайперським, ну, яким треба бути снайпером, щоб в нього попасти. Що стосується, наприклад, грузових дронів, це резервні канали, тобто обірвалося оптоволокно, ми перейшли на резервне радіо і повернулися.
Незважаючи на усі переваги такої допоміжної системи, має вона і свої недоліки. Один з таких – вартість.
Перші зразки, які ми купували, була 2000 доларів, зараз іде здешевлення, ми вийшли на 60. І вона буде падати, я думаю, що ми вийдемо десь на порядку до 1000 доларів.
На жаль, росіяни почали застосовувати таку систему раніше, хоча українські компанії не відстають. SkyHub першим привіз цю технологію з Китаю ще наприкінці вересня. Весь час оптоволокно допрацьовували та удосконалювали для українських військових. Нині протидії безпілотникам з оптоволокном немає ні в українців, ні у росіян.
І ми шукаємо протидію, тобто воно працює в обидві сторони. І наш центр в тому числі активно розробляє, шукає протидію оптоволокну, того що це класно, коли воно летить від нас до ворога, але воно летить і по нам.
Чи дійсно за дронами на оптоволокні майбутнє, військові не беруться стверджувати. Втім, переконані, що такий напрямок перспективний та може значно допомогти у виконанні бойових завдань.